Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас шорти розмір XL, XL, 12 англійський розмір XL, M, ще розмір S, L, XL, XL, ще 48 європейський, бріджі, ще легкі шорти фірма H&M, розмір LXL, Амісо, ще стокові, 50 європейський розмір, легкі, розмір XL, H&M, ще розмір L, 40 європейський розмір, ще 44 європейський розмір, фірма H&M. Дивимось далі. 38 розмір, розмір L, ще легкі, легкі, розмір S, ось такого плану, 42 розмір, легкі, розмір ML, M, ще 38 розмір, ще фірма Бешка, легкі, фірма Adidas, ще Асмара 42 розмір, легкі. Дивимось наступні. Стокові, фірма Tchibo, розмір S, ще розмір L, Clock House, легкі, розмір XL, 40 європейський розмір, легкі, фірма Spirit, розмір L, напівкомбінезон, фірма Only, легкі, легкі, фірма H&M, Spirit, ще Розмір L. Легкі. Фірма H&M. Легкі. Blue Motion. Розмір LXL. Легкі. Фірма Orsay. Ще. 12 англійський розмір. Розмір XL. Ще. Фірма Крівіт, розмір 44 європейський. Smoke, розмір S. Фірма Крівіт. Ще. Легкі. 38 пояс. Легкі. Фірма H&M. Topshop. 40 розмір. Розмір L. H&M. Ще. Розмір XL. 20 англійський розмір. Фірма F&F. Ще. Only. Розмір М. Легкі. М. Легкі. Розмір XL. Ще. XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.